Емінем та карма родинного затишку. Емінем, він же Маршал Метерс, став відомим як перший успішний репер з білим кольором шкіри, який увірвався у царину музики афроамериканців і змінив її, як за стилем викладання реп-матеріалу, так і за тематикою. До нього переважна більшість реп-пісень розказувала своїм слухачам про важкий шлях виконавця зі злиднів до слави, з бідності до багатства, з жебратства до багатомільйонного статку та успіху. Емінем же у своїх піснях піднімав багато інших тем, у тому числі і тем, пов'язаних із родинним життям, подружніми стосунками, а також взаємовідносинами громадянина зі своєю державою. Ці теми – родинне життя, подружнє життя, любов чи нелюбов до власної держави – підводять нас до тем знаку Рак або четвертого дому. Давайте подивимося на космограму самого реп-виконавця, а також на космограму його доньки, батьків, дружини та нещодавно народженого його донькою онука, і подивимося, які теми потребує пропрацювати його рід. Бо рак – це тематика роду, а значить, рід тут точно доклав свою руку. Отже, почнемо з космограми Маршала Метерса, який створює та виконує свої пісні під псевдонімом Емінем. Що там знаходиться у знаку Рак у космограмі Емінема? А у знаку Рак знаходиться північний кармічний вузол. Тому ці теми родинних стосунків, подружніх стосунків, а також взаємовідносин з батьківщиною так турбували і, певно, ще й досі турбують виконавця. І тому так непросто складаються його взаємовідносини як із дружиною, нині колишньою, з якою він брав шлюб двічі, так і з батьками. Батько Емінема пішов з родини, коли той був немовлям, а погані звички матері багато разів висвітлювалися у піснях Емінема, що призводило до судових позовів з боку матері і різних сімейних негараздів у родині. Північний вузол – це вузол того досвіду, якого людині та її душі бракує, який потрібно напрацювати, а може переглянути. І тому саме з цим досвідом у житті людини часто буває важко. Південний вузол у космограмі Емінема стоїть у знаку Козеріг і говорить про те, що багато і плідно працювати, організовувати свій бізнес для нього звично. Це для нього зона комфорту, можна так сказати.
І те, що йому вдалося збудувати власну імперію, якраз підтверджує ці напрацювання по південному вузлу у знаку Козеріг. Емінем вважається одним із найшвидших реп-виконавців. У нього дуже висока швидкість промовляння слів у хвилину. І про ці його здібності нам говорить великий повітряний трин, який формується місяцем у знаку Водолій, Сатурном у знаку Близнюки та Ураном, який сам по собі показник швидкості, стоїть у знаку Терези. Крім того, Сонце стоїть у поєднанні з Ураном і формує ще один трин з місяцем та Сатурном у повітряних знаках. Сонце у поєднанні з Ураном говорить про те, що людина різка у самопроявленні, любить свободу. А те, що це поєднання стоїть у знаку Терезів, знаку дипломатії, вміння домовлятися, знову ж таки говорить про те, що з вмінням домовлятися не все так легко і просто у співака. Подивимося на космограму його батька. У космограмі батька Емінема знак родини Рак завантажений трьома планетами, які стоять у поєднанні. І знову ж таки поєднання Сонця з Ураном, те саме, яке є і у космограмі його сина співака. Тільки у Емінема поєднання Сонця з Ураном стоїть у знаку Терезів, а у його батька у знаку родини та сімейних стосунків, у знаку Рак. Ще й у поєднанні з Меркурієм. З цього можна зробити висновок, що на момент народження Емінема його батько не настільки задовільно пропрацював це поєднання Сонце-Уран, щоб рід не давав подібного завдання і його синові, який тепер став відомим співаком, і, можливо, саме це поєднання Сонця і Урану дало йому вміння різко і влучно називати речі своїми іменами у власних піснях, що шокувало публіку на момент виходу його перших альбомів і навіть спричиняло акції протесту проти співака. Це поєднання Сонця з Ураном робить трин до північного вузла у знаку Риб у космограмі батька. Вісь кармічних вузлів у батька Емінема знаходиться у царині стихій води та землі, риби Діва. У самого Емінема вони знаходяться також у інтровертивній царині води і землі, тільки вже на іншій вісі – рак Козеріг.
Що цікаво, що онук Емінема і правнук його батька, який народився у 2025 році, має такі самі вузли, що й його прадід, на вісі риби Діва. Отже, рід знову потребує пропрацювання цих тем. Теми духовності і матеріальності, теми творчості та раціональності, теми глобального сприйняття світу через енергії знаку риб та локальної праці по знаку Діва. Більш того, у хлопчика обидва вузли мають поєднання із планетами. Південний вузол минулого стоїть у поєднанні із місяцем програм по материнській лінії, по лінії Хейлі, дочки Емінема, а північний вузол у рибах стоїть у поєднанні з управителем самих риб Нептуном і з Сонцем та соціальною планетою карми Сатурн. Взагалі у малого вимальовується цікава і непроста програма долі, бо місяць у поєднанні з південним кармічним вузлом формує опозицію до стеліуму у знаку риб, до Сатурну, Сонця, Нептуну, висхідного вузла, а також вже неточну опозицію до Венери у знаку Овна. До того ж Венера ретроградна, а це говорить про те, що у любові, у стосунках із протилежною статтю цей хлопець буде відпрацьовувати щось із свого минулого, а можливо із минулого роду, якісь помилки або хибні уявлення про протилежну стать, про жінок, про жіночність та красу. Венера у Овні і так знаходиться не в найкращій своїй позиції, бо Венера – знак інський, Овен – знак янський, а ще й ретроградність із опозицією до місяця, який стоїть на кармічному вузлу минулого. Вони даватимуть чимало внутрішнього напруження. Це може створювати проблематику між тим, які жінки подобаються у якості коханок, і яка жінка потрібна у якості дружини. Опозиція місяць, дружина або мати, та Венера, коханка, красуня, образ жаданої жінки. Ця опозиція може давати певні складнощі у особистому житті до того моменту, як людина почне цим займатися і пропрацьовувати, бо подобатися будуть яскраві, пристрасні дівчата та жінки. Але у якості дружини цей хлопець буде бачити прагматичну, хазяйновиту, доволі холодну і раціональну жінку-діву.
Ну що ж, родинна тематика складнощів у сімейних стосунках може продовжуватися, бо напруга для цього вже закладена у характер онука Емінема. Цікаво й те, що фігура, яка формується цими опозиціями від місяця у поєднанні з південним вузлом до Сатурну, Сонця, північного вузла та Нептуна, через секстилі формує взаємодію з енергіями Плутона та Урана, двох вищих планет, планет підсвідомого чи надсвідомого, в залежності від того, як людина сприймає ці енергії. Плутон ще й стоїть у знаку Водолій, яким управляє Уран. І все ж між Ураном та Плутоном немає трину. А це значить, що парус не формується. Сама фігура із двох синтетичних трикутників складається у певну подобу паруса. А парус – це найсприятливіша конфігурація у карті або космограмі людини. Але через відсутність трину між Плутоном та Ураном парусу тут немає. Тому є багато напруги, є точки, на які ця напруга буде виходити, вивільнятися. Це Плутон та Уран. Але і Плутон, і Уран – це не особисті планети. Тому таке вивільнення, така розрядка напруги внутрішньої, психологічної або ситуативної, якщо говорити про Сатурн, це ж соціальна планета, і вона може давати ситуативні приводи для напруги. Так от, всі ці опозиції матимуть розв'язання через вищі планети. Тобто також через події та зміни, які не підвладні самій людині, які відбуваються з нею, як рок, як доля. А от у самого Емінема та у його матері є той самий трин, який дає везіння, вдачу, підтримку від долі у певних сферах життя. Якщо повернутися до Хейлі, доньки Емінема, та матері його онука, то ми можемо побачити, що її сонце знаходиться у знаку Козеріг, а син побачив її як діву. Стихія зберігається. Земна мама. Мама, яка здатна потурбуватися про фізичні потреби своєї дитини. А от щодо емоційних потреб по стихії вода, тут вже можуть виникнути певні моменти. У Хейлі в знаку Козеріг стоїть не тільки сонце, а й цілий стеліум планет, таких як Нептун, Уран, Марс в поєднанні з Меркурієм. Знак Козерогу у неї сильно навантажений, і характеристики, притаманні цьому знаку, мають бути сильно проявлені у її характері.
Як ми пам'ятаємо із космограми самого Емінема, або ж Маршала Медерса, у нього у знаку Козеріг стоїть південний вузол, а у доньки стеліум особистих та вищих планет у цьому знаку. Сонце робить опозицію до Ліліт у знаку Рак. І ця Ліліт, вочевидь, більш-менш пропрацьована, тому що Хейлі вже вийшла заміж та народила дитину. Ці тематики – це тематики знаку Рак. Кармічні вузли у Хейлі, доньки Емінема, знаходяться на екстравертивній янській вісі Овен Терези. Екстравертивна янська вісь вузлів також і у її матері Кім, тільки знаки інші – Близнюки, Стрілець. До речі, у матері Хейлі Кім, у колишньої дружини Емінема, сонце знаходиться у знаку Козеріг. У тому ж самому знаку знаходиться сонце і у його матері. Цікаво, що він обрав кохану дівчину, яка згодом стала дружиною та матір'ю його дитини, за сонячним образом та подобою власної матері, з якою мав, згідно інформації з його ж пісень, конфлікти та складні відносини. Цей вибір він зробив у юному віці. І, схоже, цей вибір був більш інстинктивним, аніж виваженим. Це був підлітковий вибір, а не вибір дорослої людини, бо до дорослості у тому віці було ще досить далеко. І наслідки такого вибору викладені у багатьох його піснях, в тому числі й у пісні, присвяченій його колишній дружині Кім. Це відносини любові і ненависті у одному флаконі. Схоже, що свої відчуття та емоції до матері він переніс на дівчину, яка підійшла для цієї ролі. Тут вже вимальовується не родова програма, а особистісна, зважаючи на те, що південний вузол Емінема стоїть саме у цьому знаку, у знаку Козерогу. До речі, у його матері знаки протилежні. Вони теж стоять, як і у Емінема, на вісі Козеріг-Рак, але у протилежному напрямку. Завдання її було вийти з тематику раку, родини, сім'ї, дітей і прийти у тематику самореалізації у соціумі, самопроявлення, організації власного бізнесу, одним словом, опанування тем матерії. Мати Емінема народила двох дітей від різних чоловіків. Ось він, південний вузол у знаку Рак, а також Юпітер, що дає розширення у поєднанні із сигніфікатором несподіванок і несподіваностей Ураном. І ця точка, в якій поєднуються Юпітер і Уран в космограмі матері Емінема, є вершиною парусу, того самого парусу, який допомагав їй триматися, так би мовити, на плаву багато років при доволі специфічному способу життя.
який людині з іншим космічним паспортом просто не вдалося б підтримувати стільки років. А володарка цієї космограми прожила не таке вже й коротке життя, з підтримкою не одного і не двох, а трьох парусів із вершиною на поєднанні соціальної планети Юпітер, соціум, який все ж таки її підтримував, та планети несподіваностей Уран. Також в її космограмі ще є окремий бісекстиль, який не входить до цієї конфігурації парус. І цей бісекстиль дає додаткову енергію, тому що він складається з місяця, Нептуна та Плутона на його вершині. Плутон стоїть у енергійному знаку Лева, що говорить про велику життєву силу, яку підтримують і підсилюють енергії місяця у Близнюках та Нептуна у Терезах. Що ж до реалізації завдань по північному вузлу у знаку Козиріг, то ця реалізація у матері Емінема в житті була. Вона разом зі своїм чоловіком декілька років керувала бізнесом з надання послуг у транспортній сфері. З усіх космограм, які ми сьогодні з вами розглядали, ця космограма має найбільше підтримки від сил, які керують життям людини, і найбільше вдачі або везіння. Найнапруженіша карта у Хейлі, у батька Емінема, ну а тепер і у онука Емінема. Ось такі вони, родові програми. Комусь везіння, комусь напруга. Хтось підтримує родовий ланцюжок, як мати Емінема, а хтось вирішує його внутрішню напругу та конфлікти, як от онук, донька та батько. Цікава перекличка. Онук Емінема, можна сказати, успадкував ті ж завдання від роду, що й батько Емінема. Тобто правнук пропрацьовуватиме ті ж самі тематики в житті, що й його прадід. А Емінем успадкував від матері завдання по роду по вісі рак Козиріг, тільки з протилежним напрямком. Тому і відносини були настільки напруженими і складними. Що ж, побажаємо успіхів онуку Маршала Медерса та й всій його великій родині. Наразі це все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!